Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати форсакен. Ти хто? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мені треба шість. Ну, шість чуваків вбивати, окей. Коротше. Всім привіт, друзі! І ви на каналі. Як мій там канал називається? А, ви на каналі Sprout Show і, коротше, це відео по Форсакену. Відео по Форсакену, да. Що ще хотів сказати? Ну, хотів сказати, що, ну, трошки цей поспішив там, ну, капельку поспішив. Ну і коротше. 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 Коротше сказав. Коротше, і сьогодні ми будемо грати в Форсакен. Скільки я раз вже сказав це? І. О, откуда у мене мілістон на нього? А откуда у мене на нього мілістон? Коротше. Ми будемо грати в Форсакен. Скільки разів я це сказав, знову питаю. І, ну, як ви бачите по скіну, який у мене є на Новіка, я. Да, я вів. Але я. Та, що я постійно забуваю слова. І коротше, і ми будемо грати в Форсакен. Боже, скільки я це повторю за це відео. І коротше, і зараз через одну минуту кінчиться ігра. О, так тут двоє з таким же самим скіном. Let it go, let it go. Ой-ой-ой-ой-ой! А він так сейчас так сильно забайтить цього пацана. Ударив боксиковою, знову ударив його і побіжав, як великий Сігма. Сігма, Сігма. Братан! Братан, нахилься! Нахилься! Молодець.
Тікай. Блін! А, в нього блок нема, блін, у нього нема блок. Він бігає туди-туди і якимось чудом байтиться. Блін, пацан, зря ти на нього побіжав. Блін, зачем ти заблокав? Ну, ладно. Нічого, він почти вижив. Тум, дум, Слава Богу, що я не я сейчас, короче, убийца, бо я забув вже ж поміняти з мафіозу того кіда, короче, на Джон Доу. Кстати, я решив, що не за шанса буду грати. Просто компашка від трьох отаких. Вот. Я промахнувся, я трохи тупанув і даже трохи я. Ой-ой-ой, спасибо, спасибо! Братуха, спасибо! Спасибо, спасибо! Прям обожаю тебя, спасибо! Блин, уважаю цього чувака, він дав мені удар. Короче. Я решил, что буду. Да. Все, валим. Блин. Тупанув. Ой-ой-ой, спасибо, спасибо. Блин. Блин, рано, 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 рано. Все, мене нема. Блин, куда я біжу? Тут же ж нема цієї потайної комнати. Де ми? Ладно. Танцюємо. Блин, тут таймер вже вбили. Нет. Так, окей. Опа, я бачу якогось чувака. Дуже ненормального. Блін, я заблукав. Да йо. В смысле? А як я вмер? По-перших, він мене не міг би убити всього лиш за ну, два удари. Він мене буквально за два удари убив. По-друге, як я вмер та толком? Ну, напишіть в коментарях, як я вмер, бо я бачив, що тупо він мене раз ляснув, а потім я тупо сам по собі здох, а у мене тоді було десь 50% хп. От він спочатку просто раз, от, ну він отако не удари не робив. Він, типу, активував червоний глаз, коротше, цей, ударив разок обичним самим ударом. І я просто за одну секунду вмер. Як? Я не знаю. Питайте цього чувака. Я не знаю, може, він читер, я не знаю. Може, він адмінер, я не знаю. Але я точно знаю, що він щось погане запланував.
На завтра. 3 роки вперед. Блін, я хочу цю уточку купити. Шучу, у мене і так є доволі прикольно. Но я сейчас у цього пурсі, пурсуе, пур, б, да, ба! Пурсу, ба, пурсуера. Все, на пурсуера. Хоча може ні, ні, на суб'єкта щось. Як сказати? Ну, потом. Я до цього планував спочатку цього да, да я даже суб'єкт! Короче, суб'єкти. Якщо ти зараз заблокаєш, ти дебіл. Братан, от якщо ти зараз заблокаєш, то ти дебіл, бо зараз, якщо ти заблокаєш, це тупо бессмысленно. Ні, молодець, не блок. Він знає логіку. Ні, він не знає логіку цього мира. Нафіга ти, блін, заблокнув? Ладно. Party time! Якщо подивитись, у кого який шанс на убійство, то я десь через года три <laughs> буду убійцем. Ну, типу, зараз оцей чувак, потім оцей чувак, та то по логіці. Потім оцей чувак, а потім або я, або оцей. І це якщо ніхто не зайде, якийсь дебіл лишний. Я так. Це не я, якщо що. А в смысле? Він же ж одну катку назад був. Ну, ладно. Може, просто одинакові скіни, бо я на скін не дуже запам'ятаю. Кстати, Дусікар. Давно я не зустрічав дусікарів, якщо чесно, бо вони за одну секунду вмирали. Ой! Варя. О! А, он Дусіка. Він Дусіка буде вбивати, да? Блін. Я хочу, щоб він мене ляснув, а я блоком йому на по башке сказав. Але не сьогодні, похоже. Не сьогодні. Кстати, я гений, що отак генератори чиню, вам не кажется? В смысле? А, окей. Привет. Баста, это баста. Якщо що, це самий дорогий скін. Я не хочу хвастатись. Судя по йому лицу. Але коротше. Блін, ну просто це самий дорогий. Я думаю, ну, похвастаться вам чи ні. Я такий: та ні, хвастатися це як дебіли. Хвастаються тільки дебіли. Якщо ви не хвастаєтесь, ну, ви не дебіли, ну то.
Великий Казахстан. Ну, я не шучу, ніякий Казахстан, він за Росію, а Росія за Білорусь, а Білорусь за Китай. Ой, який нахрен Китай. Ну, коротше, я за Україну. Але на каналі у мене час одні всі росіянці. Справляємося, переїжджаємо в Україну або вас уб'ють. Через одну секунду, якщо ви не поїдете в Україну. Боже, чого я так кажу? Це ви ж мої підписники. І якщо ви не поїдете туди, то я вас прийду ночі. А по вас не хотів мені сказати, дебіл ти ура. І коротше, я по вас прийду ночі. Я думав, що оранжевий — це жовтий. Геніально. Геніально. Ні, якщо чесно, на чилі. Бо тут мене ніхто, похоже, трогати не собирається. Ореря. Ніхто мене не буде трогати, як я поняв. Оба! Ой, блін. І бой, блін. І бой нахуй. І бой, блін, чуваки. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну він там, наверно, реально лагає, судя по. А, ні, він не лагає. Він вообще не лагає. Він не лагає, він обманює. Це ложна правда. Це те саме, те, що і. Ой, хорош. Та нахрена ти мене забудете? О, тут можна от первого лица. О, так тут можна от первого лица. Я не знаю. Плюху на тобі! Порвали. Ну, сразу видно, сліпий ідіот. Ой! Ой. А він даже нападати не захотів. Да, я English.
На, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, смерть.
Тун, ті, тон, сахур, та, та, са, хури.
Очень далеко, не знаю, если он не будет, то это, конечно, печаль. Сейчас посмотрим. Ага, он чинит генератор. Ладно, не будем ему мешать.
О, э!
Скример 3000 зараз буде, готовтесь. Вибачте, якщо я вас оглушив. Або убив. Але так речі, ти що нічого такого. Каже людина, якій ісполнилось тільки-тільки 8 років. Я надіюсь, ви нічого не чули, то що я тільки що казав. О, здорово! Тупий? Ну так нормально, я потанцюю. Коротше, ми будемо ждати, як я буду убійцею. Ну, типу, після дан.
Хорош. Лучший, лучший, лучший. Клон, окей. Ну, 3 секунды до победы.
Ну, після Дані цього Ареуслан. Ой, який нахрен Ареуслан? А, так я зараз убійця. Стопе. Слешер. Убираємо. Скажіть мені, чи ноль, чи Джон Доу, чи слешер. А скільки тут сидять? А вже поздно, як я. Блін, а я забув, я ж запись вирубив. Ну ладно. Я тупанув, конечно, я запись виключив, коли я був убійцею. Ну дивіться, коротше. Ну що зараз буде, от подивіться. Подивіться, як цей титан умирає, і я виграю.
Ой,
Ні, це просто езочка.
Как же они
Це езочка. А де я? А, о. Блін, да, а я просто тупо під картою десь був зараз, наверное. Не знаю, де точніше.
Опасно. А там клоны. Ой, что такое? Тяжеловато, да?
А в мене вопрос.
Тяжеловато, да.
А де на нього скіни з цими? А, ось о Light Ninja, Fire Ninja і Shadow Ninja.
Ой, я по троим попал одновременно. Ребята,
Мені більше Light Ninja нравится. Якщо що, це для того, щоб отримати бейджик і отримати вообще лавового, блін, якогось чувака. Блін, хоча ми.